Всім привіт! З вами я, м, Кіт, е, Kituk, мяу-мяу, мяу-мяу. Фу. Сьогодні ми будемо грати Бравл, так як інші ігри мені знімати лінь. Тут е, скільки? чотири години назад вийшло оновлення. В принципі, все як завжди. Заходіть в наш клуб укр крапка банда. Е, Гусі згой. Ну, це так просто. Не дивіться його відео. Гусі Антошка. Гусь Антошка, фу. Або старшому профайлу, фу. Ну, що я можу сказати на свої плани? Е, Як тільки я наберу п'ятнадцять п'ятдесят підписників, я, звісно, буду проводити прямі трансляції. Ну, тому що прямі трансляції це файно. І нове оновлення з новим персонажем, ну, мені подобається. Звісно, ставте лайки і мій улюблений б'є Стік, з нами Тік. Скидай грустный пін. <laughs> Хе-хе, грустный пін Мелоді. Хто поняв, той поняв. Ах, краби. Ну, що можу розказати про дальніші плани? Буду проводити е, трансляції. Буду далі викладати короткі відео. У мене от якраз на підготові є одне відео корот- коротеньке. І якраз можемо. Я можу запилити одне на тему. Ну, дізнаєтесь, коротше. Я знаю, що мій канал фігня повна, непопулярний. У мене колись був канал, на якому було триста підписників. І жарти про тракториста тут не треба. Будь ласка. <laughs> Так, ні, ну наш Тік просто. І я не краще граю цього Тіка. Давайте я до вас вернуся. Ем, ну, вернусь коли. Значить, е, продовжую тему Бравла, ось мій аккаунт, якби. Так, я донатір, та як лутий. Ну, далі я буду знімати, можу пообіцяти, що я точно буду знімати е, Brawl Stars. Я точно можу знімати. Блін. Я точно буду знімати Roblox. І Clash Royale, і Rush Royale це вже не знаю. Якщо ви знаєте Rush Royale, то відзвіться в коментарях, тому що, ну, Rush Royale це стара гра і вона не така цікава. Так що, ну, не бачу смисла знімати по ній відео. Ну окей, тут ми вже виграли. Ну, проти ботів, звісно, грати важко. Ну, я надіюсь, що вам відео сподобалось, хоча воно і коротке. Ну і, в принципі, що можу сказати. Пока.